Журналісти телекомпанії «Круг» продовжують відвідувати історичні будівлі Одеси, що гинуть. Цього разу знімальна група відвідала маєток Менделевіча на вулиці Маразліївській, 28. Будівля була зведена у 1909 році. Заможній зернотрейдер Менделевіч замовив будинок молодому чеському архітекторові Вікентію Прохаскі, який сміливо поєднав класику флорентійського ренесансу та популярний у ті роки модерн. В результаті Одесу прикрасив черговий шедевр. Будинок є архітектурною пам'яткою і охороняється законом. Фасад прикрашають модернові барельєфи, що зображають сцени виховання дітей. Ця частина маєтку зберігалася дуже добре, і, дивлячись на неї, можна на хвилину уявити, що за ним приглядають та справно ремонтують. Але ця ілюзія миттєво зникає, щойно зайдеш до парадного. Тут поєдналися бароко, модерн та недбалість одеських комунальників. Перший поверх прикрашають дві каріатиди. Повз одну з них проходять труби, загорнуті у старі ковдри. Комунікації прорубали прямо крізь старовинну стелю. На другий поверх ведуть аутентичні дерев'яні сходи із просторою, але елегантною різьбою. Унікальний витвір архітектора зберігає свою красу, навіть вкритий чисельними плямами та подряпинами. Другий поверх прикрашений колонами та фальшколонами. Від початку вони були виконані під мармур, але комусь здалося гарною ідеєю вкрити їх блакитною фарбою. На капітелях скупчення дротів, вкритих павутинням. Дверні отвори архітектор прикрасив барельєфами та скульптурами маленьких хлопчиків. На жаль, за довгі роки дехто з них став інвалідом. У дворі будинка взагалі влаштували собі притулок бомжі. Вони окупували напівзруйновану будівлю, а у центрі двору завалилася та вже встигла висохнути величезна гілка. Проте Зелентресту до цього немає справи. Так само, як одеській владі немає справи до усього маєтку Менделевіча, який гине в усіх на очах. Мабуть, у пам'ятках архітектури просто проживає замало електорату.